дев'яносто відсотків пожеж у природних екосистемах виникають через необережне поводження з вогнем. Решта – внаслідок ворожих обстрілів. Про це під час міжвідомчого брифінгу повідомили запорізькі рятувальники. Зокрема, з початку цього року в області виникло двісті вісімдесят дві пожежі на загальній площі сорок чотири гектари. Матеріальні збитки становили мільйон двісті тисяч гривень. З метою запобігання виникнення пожеж на відкритих територіях активізується інформаційно-роз'яснювальна робота серед населення щодо правил пожежної безпеки. А також посилиться патрулювання місць масового відпочинку людей, заповідних та рекреаційних зон.
За аналогічний період минулого року виникло триста тринадцять пожеж на площі сімнадцять і три гектари. Тобто у нас кількість пожеж була більше у минулому році, але вони не такі масштабніші були, було сімнадцять гектарів, у нас зараз сорок чотири. Тобто пожеж менше, але площа їх значно більше. Головним управлінням передано до філії Східний лісовий офіс Д С Г П «Ліси України» чотири пожежних автомобіля, три з яких підвищеної прохідності. Разом з тим, головним управлінням розроблено чотири види тематичних пам'яток загальним тиражем п'ять тисяч екземплярів кожна.
Тому з метою недопущення виникнення пожежної ситуації як в рекреаційних зонах, так і в місцях масового відпочинку, так і безпосередньо на території заповідника острова Хортиця, головним управлінням Національної поліції Запорізької області вже розроблені певні посилені заходи, а саме збільшення кількості піших патрулів, в тому число залучення кавалерії в місцях таких перебування, в місцях масового перебування громадян. І з настанням теплого періоду особовий склад буде націлений на недопущення, припинення та профілактику виникнення пожежних ситуацій на території міста Запоріжжя.
В рази збільшилась у нашому регіоні і кількість виявлення піротехніками вибухонебезпечних предметів. З початку повномасштабного вторгнення цей показник становить майже десять тисяч одиниць. Зараз у навчальних закладах і трудових колективах триває тижневик мінної просвіти. Надзвичайники проводять посилену інформаційно-роз'яснювальну роботу, зокрема щодо основних правил протимінної безпеки.
Якщо брати статистику з початку цього року, то наші фахівці залучалися двісті шістдесят сім разів, під час яких було знищено триста п'ятдесят дев'ять одиниць вибухонебезпечних предметів. Це тільки з початку цього року. Тобто кількість вибухонебезпечних предметів вона дуже велика, і зараз з початком потепління, з початком проведення посівних робіт, кількість залучень, кількість знайдених В Н П буде збільшуватися. Зараз в рамках тижневика мінної просвіти збільшило кількість Проведення роз'яснювальної роботи, тобто більше ми якби охоплюємо дітей для того, щоб, як, як ми кажемо, запобігти, донести основні правила безпеки при виявленні вибухонебезпечного предмета, донести до дітей про те, що три основних правила. Не чіпай, відійди на безпечну відстань, телефонуй сто один.